Смачно. Угу. Почекаю чуть-чуть. Mm. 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 Perfect. То, що треба. Що ж, я тебе вітаю. Ми розпочинаємо новий сезон, і він буде неймовірний. А почнемо ми з того говорити. Дві теми у нас буде. Перша тема – це про те, що якщо ти записуєш відео або виступаєш публічно, то, будь ласка, потрібно їсти за одну годину до зйомки або публічного виступу. Інакше, якщо ти поїш за п'ять хвилин, у тебе буде виділятися дуже багато слини. І тоді ти будеш плямкати. От зараз мені, наприклад, тяжко трошки говорити, тому що шлунковий сік виділяється, та? І у мене зараз в роті багато слини. Але я голодна просто дико, бо я майже нічого сьогодні не їла. Випила каву і з'їла льодяник, і тепер в мене язик, типу, блядь, синій, та? Тому, будь ласка, за годину поїсти і ніколи не йти на публічний виступ чи зйомку голодним. Тобто в тебе має бути легкий голод, бажано, та? Щоб ти не був отак в розвалочку, да, і твої мозги взагалі не працювали. А отак легко перекусити. Я так завжди роблю. Правда, коли я проводжу тренінг, я в першій половині дня не їм взагалі, легкий якийсь обід і ситна вечеря, умовно. Та? Це насправді важливо, щоб тобі не було тяжко, бо це всей груз а, бачить твій глядач. Та? І тому запам'ятай, будь ласка, їсти за годину, щоб в тебе не було оце от плямкання. От єдине, за що мені хочеться просто лопатою по голові, це коли цмакають, плямкають, оце от, оце от мене просто, і хроплять. Оце з дитинства я типу цього, о, Боже, хочеться в'їбать так сразу. Але за годину, будь ласка, за годину. І друга тема, про яку ми поговоримо, витікаючи із цієї дії, це про те, як твоє обличчя має виражати емоції емоцій виражати, та, на камеру, які ти хочеш, і під час публічного виступу. Дивись, от коли я їла, я показувала задоволення, і зараз я також можу зобразити задоволення. Але є така проблема, що коли ти виходиш на сцену, твоє лице стає покерфейс, а тіло бревно. Я про це говорю, повторюсь і буду говорити. Як же ж подолати оцю таку, е, оцю статичність? Ніби ти хочеш передати радість, але твоє їбальце, вибачте за вираження, показує, блядь, кислу міну. Як це? Ну, для цього є акторський тренінг і вправа на міміку, тому що зайве напруження, яке виникає через стрес перед зйомкою або публічним виступом, в тебе його заморожує. І це у всіх так поголовно, ти не унікальний. Що для цього потрібно робити? Можна просто почати робити різні вправи на міміку, і це вже трохи розрухає твій оцей покерфейс. Бо якщо ти хочеш, наприклад, передати радість, інтригу, задоволення, сміх, страх, а я бачу кисле лице, ну ти розумієш, що каші ти не звариш. А найкраще це прийти на тренінг до мене. Так? Тобто пам'ятай, для того, щоби показати радість, задоволення, захоплення, потрібно це натренувати, тому що просто так воно зачасту не буде. Зачасту буде покерфейс або кислий їбальник, або твої страдання перед камерою або публічним виступом. І глядач не розуміє, в тебе покерфейс або страдання від чого? Від того, що ти його бачиш, чи, а в тебе від цього процесу просто банально. Ну, коротше, ти зрозумів, так? Тому вчись тренуватися, різні емоції виражати за допомогою тіла, голосу. Це спеціальний тренінг є, так? А, я ніби все сказала, на цьому все. Зустрінемося в наступному відосі.